Доброго ранку та благословенного Богом дня я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Разом з вами маємо чудову можливість подякувати Богові, адже Він підняв нас від сну, подарував цей день, щоб ми могли жити. Більше того, ми можемо досліджувати Святе Слово і свою віру підтримувати обітницями, які Господь залишив для нас. Сьогодні я бажаю прочитати вірш у Євангелії від Івана у 15 розділі 4, щоб ми зрозуміли, коли ми можемо приносити користь у цьому світі і славу нашому Господу. Перебувайте у мені, а я у вас. Як галузка не може приносити плоду сама по собі, якщо не буде на виноградній лозі, так і ви, якщо не будете перебувати у мені. Сатана хотів змінити Боже правління і накласти власну печатку на правила Божого царства. Христос із цього приводу не виявив жодної підтримки, і диявол вступив з Ісусом у битву, яка ставала дедалі жорстокішою. Діючи таємно, хоча ми розуміємо, що для Бога немає нічого таємного, Люцифер перетворився на ошуканця, видаючи неправду за істину. Він був вигнаний з неба. Здавалося, що в пустелі спокушення Христос залишився з ним наодинці. Однак Спаситель не був самотній. З усіх боків його оточували Божі ангели, які так само оточуються навколо тих, кого ворог піддає своїм страшним нападам. Христос залишився в пустелі з тим, хто розпочав війну на небі і кого він переміг. Сатана і цього разу зазнав поразки. У пустелі сатана зустрівся з Ісусом за інших обставин. Христос не мав тієї слави, яка оточувала його на небі. Він упокорив себе, прийняв людську природу. Яких же неймовірно тяжких душевних страждань і мук зазнав Христос! Які ж це були душевні тортури! Він зустрівся віч-навіч не з огидним чудовиськом, яким його змальовують люди, з копитами та крилами кажана, а з прекрасним світлим ангелом, який, здавалося, щойно був у присутності Бога.
Неможливо осягнути глибину й силу цих спокус, якщо Господь не проведе перед нашими очима ці сцени в особливому відкритті. Однак і в такому разі ми зможемо лише частково зрозуміти спокуси Христа. Випробування, яких зазнав наш Господь, доводять, що Він міг піддатися цим спокусам, бо інакше весь цей бій був би цілковитим фарсом. Проте Христос не піддався хитрощам ворога, засвідчивши, що людська природа, об'єднана з божественною природою за допомогою віри, може бути достатньо сильною, аби протистояти диявольським спокусам. Завдяки зв'язку з Христом ми можемо стати подібними до Нього досконалими людьми. Христос, як Бог, не міг бути спокушений, так само, як Він не був спокушений у своїй відданості на небі. Та коли Христос принизив себе, прийнявши людську природу, Він міг бути спокушений. Він не мав навіть ангельської природи, а став такою самою людиною, як і ми з вами, окрім того, що в ньому не було жодного гріха. Випробування Христа було значно тяжче, ніж випробування Адама і Єви. Бо Христос прийняв нашу ослаблену природу, але не зіпсовану. Його людська природа могла б зіпсуватися лише в тому разі, якби він прийняв слова сатани замість Божих слів. Ми усі, дорогі друзі, покликані бути Божими дітьми і бути переможцями. І у першому соборному посланні Івана, у третьому розділі, у другому вірші ми читаємо. Улюблені, тепер ми Божі діти, але ще не виявилося, що будемо. Знаємо, що коли Він з'явиться, ми будемо подібні до Нього, бо побачимо Його таким, яким Він є. Я пропоную вам читати у першому соборному посланні, у третьому розділі з першого по третій вірш. І тут Іван споглядає неосяжну любов безмежного Бога. Апостол не може знайти слів, щоб описати цю любов, а тому закликає людей самим побачити її. Старий Завіт провіщав Христа за допомогою образів і тіней. Люди, супроводжуючи Господа в його земному служінні, описали його діяльність у Новому Завіті.
3,5 роки учні осягали уроки з уст Христа, найбільшого учителя, якого будь-коли знав світ. Що привело його на землю? Адам і Єва порушили Божий закон в Едемі. До того, як прийти у наш світ, Христос спостерігав за ним і бачив, що сатанинська сила заволоділа людською сім'єю. Оскільки Адам згрішив, сатана пред'явив права на все людство. Він указував на нещастя та хвороби людей, звинувачуючи у всьому Бога. Сатана заявив, що від Бога годі чекати милосердя, і вони з таким самим успіхом можуть служити йому. Ісус погодився віддати своє життя заради спасіння людського роду. Він зняв із себе царські шати і царський вінець, щоби зодягнути людство у божественність. Ось тільки Божий закон був порушений. Поширювалася думка, що людям не до снаги дотримуватися його. В Ісусі Христі людське поєдналося з Божественним. Він прийшов у наш світ, щоб підняти людство до найвищих відміток Божої шкали моральних цінностей. Христос витримав випробування, якого не здолав Адам. Він вистояв проти сатанинських спокус і вийшов переможцем. Сатана наблизився до Божого Сина як ангел світла. Так само він може спокушувати і нас. Ісус Христос вийшов переможцем у пустелі спокушення. Перебуваючи на березі Йордану, Він промовив молитву, яку небо ніколи раніше не чуло. Ця молитва пробивалася крізь духовну темряву і досягла небесних висот. Небеса відчинилися. І Святий Дух у виді золотистого голуба зійшов на нього. А з неба долинули слова, які вийшли з вуст безмежного Бога. Це є син мій улюблений, якого я уподобав. Ми ще не повністю розуміємо, яке велике значення мають ці слова для нас. Ми обдаровані благодаттю в улюбленому Сині. Христос прийшов на нашу землю, на цю пилинку Всесвіту і ушанував Його тим, що прийняв на себе людську природу. Він виявив честь людству в очах усіх створених ним істот. Він наш захисник. І я хочу молитися, щоб ми використали чудову можливість покористуватися заслугами Ісуса Христа, щоби не бути засудженими у цьому світі. Наш дорогий Небесний Отець, перед Тобою схиляємося в ці хвилини, щоби скласти щиру подяку за безмежну любов, за охорону, життя і здоров'я, яке Ти ще підтримуєш, Господи, даючи нам можливість жити. А сьогодні Ти дав можливість нам почути чудові обітниці, що ми є діти Божі, хоча ще не відкрилося все повністю, але дай нам мудрості повністю віддатися у Твої руки, щоб ми справжніми були Твоїми дітьми, за якими Ти повернешся і які будуть радіти з Тобою на протязі вічності. Наш дорогий Небесний Отець, просимо в Тебе прощення, де ми нехтували Твоїми обітницями, де ми залишали Тебе і старалися щось зробити самотужки, і в нас не виходило. Господи, прощай нам, ми часто помиляємося і хочемо, щоб мудрість гори вела нас по життєвій дорозі. Дай нам силу Святого Духа зрозуміти святі істини, оцінити Твою жертву, прийняти Тебе, Господи, як свого Спасителя. Тому сьогодні віддаємо у Твої руки своє життя, життя наших дітей, наших рідних і близьких, і дуже просимо Тебе, надалі благословляй наш край і нашу країну миром. Це наша молитва і прохання. А Тобі, Богу нашому, за все подяка, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Без мене не можете робити нічого, сказав Ісус. Які чудові слова, яка чудова обітниця, яке чудове попередження. Ми не можемо нічого зробити в питаннях спасіння без Ісуса. Ми можемо робити багато, так, і ми робимо досить багато. Но коли стосується питання спасіння, ми в цьому питанні безсильні, тому що ми припустилися гріха. Тільки безгрішний Бог, Творець неба і землі, міг звершити наше спасіння, дорогі мої, і це варто зрозуміти. І до такого Бога варто прийти, йому віддати свої гріхи. І як говорить апостол Іван вже в соборному посланні, що ми є діти Божі, но ще сьогодні не відкрито. Та хочеться, щоб тоді, коли буде відкрито, щоб ми не опинилися в числі, як і в тій притчі про 10 дівчат, у числі нерозумних, які не будуть допущені на весілля, тому що в них буде чогось не вистачати. Дорогі мої, Не відкидайте нічого із цієї святої книги. Прийміть її так, як вона написана, бо це голос Божий. Голос Божий, який передали люди, але були керовані Духом Святим. Прийміть і живіть так, як Він навчає, і Бог благословить вас. До побачення.